Розпорядженням голови була створена комісія. <clears throat> Ця комісія є склад комісії. Комісія є традиційною. Завжди до початку навчального року освітянська комісія об'їжджає такі заклади. Особливості складу цієї комісії були те, що до неї не війшли Де Ес Ен Ес та поліція, тому що вони об'їжджатимуть окремо і оглядатимуть як і самі освітні заклади, так і укриття, і даватимуть свої дозвола або <clears throat> не дозвола на роботу таких закладів. В цілому комісія залишила деякі зауваження до окремих закладів в ході розстановки меблів, до фарбування, це освітніх закладів. Дошкільні заклади готові до прийняття дітей. двадцять першого числа дітки підуть у дошкільні заклади. Дошкільні заклади готові, як і їхні укриття, готові прийняти дітей. Що стосується освітніх закладів, в зв'язку з тим, що у п'ятій, сьомій, шостій школі відсутні, а на даний момент тривають ремонтні роботи з укриття, то є певне бачення і зібрана була нарада неодноразово директорів про те, як саме від, розпочнеться навчальний рік, як м, діти будуть навчатися, де в яких школах за змішаною формою навчання. Вчора на передсесійному я оголошувала ем, орієнтовні основні е, зміни в тому, в якому закладі навчатимуться діти, і готова доповісти і вам. Якщо ми говоримо про сільські школи, то школи сіл мають свої укриття і вони сядуть за парти, але є в нас проблемне питання, це питання села Вовчків, де зараз робляться відповідні роботи, щоб діти могли приступити до навчання. Якщо ми говоримо про місто, то перша школа навчатиметься в своєму закладі у першу зміну і використовуватиме власне укриття та укриття дитячого садка «Сонечка», де дозволяє площа відремонтованого підвалу. У, е, вибачте, що кажу, школи, гімназія номер один, гімназія номер два. В гімназії номер два в першу зміну навчатимуться початкові класи другої школи, а в другу зміну до неї прийдуть учні першого класу сьомої школи, таких класів три. Третя школа навчатиметься сама в першу зміну і е, директор із класними керівниками, батьками буде радитись, які саме класи е, навчатимуться, наприклад, з першого по п'ятнадцяте вересня і які класи вийдуть на навчання з п'ятнадцятого по тридцяте вересня. Тобто орієнтовно два тижні онлайн, два тижні навчання офлайн. У е, другу зміну до неї прийдуть учні сьомої школи з четвертого по одинадцятий клас, це також буде змішане навчання. Е, директори з класними керівниками, з батьками, обговоривши ці питання, вирішуватимуть їх. У п'ятій школі, е, п'ята школа, вибачте, прийде у другу зміну першої школи. Е, початку, е, ще раз, вибачте, бо гімназії у нас тепер. У початковій Школі зараз тривають активно роботи з облаштування укриття, але вони зможуть навчатися з першого вересня у змішаній формі навчання в другій зміні у ліцеї Івана Мазепи. Четверта школа навчатиметься в себе у дві зміни, так як дозволяє укриття. В принципі, на сьогодні все. Звичайно, що це не ем, зручності для батьків, для учнів з довозом, з приходом дітей до школи є певні в цьому незручності. Але ж на даний, в ситуації, яка склалась на даний момент, можна вирішити ці питання саме так. До того ж, як тільки будуть відремонтовані укриття, наприклад, ми сподіваємося, що найпершим це все-таки початкова школа відбудує, це дасть змогу знову переглянути розсадку учнів і прихід учнів до яких гімназій, і дасть змогу швидше за все дітям краще навчатися в офлайн режимі.
За справді технічно пророблену роботу є ряд запитань, зокрема садок «Сонечко». У понеділок начальник відділу освіти повідомив, що роботи ще проводяться, і для їх закінчення в садочку не вистачає чотириста тисяч. Зокрема, не було проведено, не буде проведено фарбування і демонтовано двері в приміщеннях. Тому ну, це оголошення, що садочки готові, виглядає спірним. Також садочок вже два рази затоплювало, і ну, нині там є певні нюанси, зокрема із тим, що ново проведений ремонт вже потребує ремонту. Ну, типу, потрібно, напевно, закласти кошти, аби ну, позбутися недоліків. Ми розуміємо, що там погодні умови, але це потрібно також, напевно, врахувати. Так само у вашій доповіді не враховано садочок малятка. Хотілося б дізнатися, чи він буде починати працювати, і якщо буде починати працювати, то навантаження на невелике сховище третьої школи, як на мене, дуже критичне, воно завелике насправді, і чи враховано це. Також є рекомендації Міністерства освіти і Д С Н С, наскільки я знаю, на навчальні заклади вони надійшли, що тепер розрахунок на одну особу на сховище виходить із, із площі не нуль цілих шість десятих квадратного метра, а один квадратний метр. Тобто, ну, ці рекомендації чинними. Чи вони враховані, і якщо їх можна не враховувати, то, ну, типу, яким чином? І питання щодо сховища в Вовчкові. В понеділок на комісії ви нам повідомили, що до четверга звернетеся до Д С Н С для того, щоб вони провели обстеження, тому що начальник відділу освіти повідомив про те, що все сховище готово було ще три тижні тому, але висновку Д С Н С немає. Чи могли б ви прокоментувати це? Дякую.
Відповідь ще на даний момент на сьогоднішній ранок не надійшла. По малятку. Малятко буде використовувати укриття третьої школи, про це школа попереджена і вже виділена територія, і ем, вихователі вже розставили там іграшки, стільці, ем, столи, які потрібні для цієї групи. З метою, щоб скоротити шлях, бо це маленькі дітки, до укриття, зроблена ем, фірточка в стадіоні та невеличкому саду, який там є, щоб скоротити цей шлях проходження дітей до укриття. Про сонечко, значить, роботи, які з двадцять першого числа в нас виходять садки, і площа, яка потрібна для того в укритті для садків, вона готова.
Перша школа.
Ем, ще раз прошу. І, і, і використання першої школи. Роботи, які доводяться на даний момент, вони будуть до першого вересня ем, підрядником зроблені, і вони не пов'язані з загальною площею використання е, учнів і та дошкільників.
Ну і е, є ще одне питання. Можливо, е, оскільки на другу школу також буде підвищене навантаження, е, є сенс е, ну, вивчити питання е, створення найпростішого укриття в комунальному приміщенні під центральною аптекою. Його вже декілька разів обговорювали. Насправді там можна розібрати стіну і там буде два виходи, тому що це, цей підвал знаходиться під всім, під всією площею аптеки. Якщо б це було можливо, були б дуже вдячні. Дякую.
Найближчими днями і часом ремонтні роботи в аптеці будуть розпочаті, я думаю, що швидко закінчені, оскільки це буде практично косметичний ремонт, питання буде заключатися в біотуалетах і вентиляції, але це питання розглядається і робитиметься. Стосовно ем, допустимої площі на одну дитину в садочках ці повністю норми дотримані, в інших закладах до одного метру. Є трошки менше, є практично навіть і більше, більша площа. Ще було якесь запитання?
Ні, я думаю, що це простіше. Дякую.
Дякую. Депутат Шамрай Михайло Сергійович, будь ласка, да.
Ідентичне питання цікаве, це початкова школа, сьома школа, які стадії виконання йдуть робіт? Ну, наприклад, скільки відсотків виконано. І питання Дем'янецька школа, який стан, яке укриття, бо воно було з найгірших у районі. Ну, в нашому мається на увазі в громаді.
Дем'янецька заклад ми відвідали, він повністю готовий. Єдине, що ще не були в усіх кімнатах поставлені стільці. Ну, завершені роботи, зроблені двері, зроблена вентиляція, пофарбовані стіни, покладений линолеум. Укриття готове. Що ви ще запитали?
П'яте.
П'ята школа. Роботи тривають, тривають ударними темпами. Ми маємо надію, що коли буде готове укриття, ви ж розумієте, що ще треба буде отримати на нього дозвіл. Як тільки дозвіл буде даний, то це полегшить ситуацію і деякі учні з цієї школи можуть навчатися в своїх стінах. Але загальний об'єм того укриття, яке робиться, він не дасть змогу всій школі навчатися в одну зміну, можливо, в дві, можливо, деяким класам. Якщо ви ще, Андрій Володимирович, ви запитували про довезення, дійсно питання шкільного автобуса буде використовуватись, і така можливість, думаю, батькам та дітям буде надана.
Питання, ну знаєте,
До вас, в першу чергу, по сьомій школі. Ми, депутати, батьки, піднімали, як відомо, із початку січня піднімали це питання. Натомість в пріоритеті щось вони не були. У нас були в пріоритеті проведення тендерів, асфальтування, копання, альти, тротуарні доріжки і так далі, і тому подібне. І, до речі, вчора було сказано, що щось одна фірма із Сум це завжди щось виграє. А, натомість питання е, укриття сьомої школи. Ви були присутні на зборах, коли було сто тридцять батьків, з депутатів був лише я. І було сказано, що до першого вересня вони, діти, будуть навчатися. От прокоментуйте, будь ласка, той факт, що вони не будуть навчатися в сьомій школі. Я вас прошу дати.
Дякую за запитання до мене, тому я дам відповідь там Олександр Дмитрович. Як ви знаєте, по сьомій школі спочатку за його реконструкцію найпростішого укриття, так званого, взявся благодійний фонд. Але розробивши відповідну проєктну документацію нами з вами, благодійний фонд, тобто проєктна документація вийшла на суму десь дев'ять мільйонів. Благодійний фонд після того, коли узнав про цю озвучену суму, чітко сказали, що ми можемо виділити не більше шести мільйонів, а не дев'ять. Тому в даному випадку ми відмовляємося від цього, тому що дев'ять ми не потягнемо. Або переробляйте проєкт на шість і таке інше. Да. Я висловив їм заперечення, що це нереально і це неможливо. Ми готові, міська рада, виділити, додати три, а ви додаєте шість. Ні, переробляйте проєкт. Тоді в такому випадку знову ж таки пояснюю, ми не можемо переробити на шість, тому що в нас не буде тоді юридичних підстав виділяти свої кошти, робити в подальшому. Тому прийнято було рішення в терміновому порядку розробити відповідно, оголосити тендер і шукати за наші кошти міської громади, так, розробляти там відповідний проєкт. Але коли підрядник туди прийшов, який виграв тендер, і ми втрутилися в роботу, перше, ми врахували те зауваження, яке висказали батьки, це щойно, яке ви задавали. Батьки захотіли, щоб там була площа не нуль шість, яка тоді була регламентована, а захотіли як мінімум метр півтора, щоб воно було більше. Це е, потягло за собою додаткове виконання робіт, а саме із чотирьохсот метрів до шістсот. Але навіть і не в цьому проблема. Проблема виникла в іншому, що в даній школі, тобто те, що було передбачено проектом, те, ті роботи, які потрібно було робити, коли підрядник туди прийшов, виявилось перше, що понизу в підвалі, там, в тому укритті, так би мовити, знаходиться повністю вся система каналізаційних мереж, проходить вода, все воно як решето тече. Більше того, всі блоки, які були ну, при будівництві в даному випадку школи, вони були щільно не укладені і кругом із них вода як решето. Це можна буде подивитися незброєним оком, що зворотній ухил землі йде повністю всієї території прямо під фундамент. Тобто при першому дощу Тобто виникають проблеми, що вся вода тече всередину. Це пов'язано з тим, що в даній ділянці, саме над цим укриттям, зверху потрібно половину міняти покрівлі, бо криша тече. Більше того, там немає отліву воду для того, щоб відвести воду від фундаментів трохи далі. Тобто це все потягло додаткові роботи. І коли до мене прийшли наші фахівці-спеціалісти відділу капітального будівництва, чітко пояснили, що продовжувати роботи в тому проєкті і так, як було передбачено, це буде нереально, це буде неправильно і це буде не по-господарськи, не лаконічно. Це потрібно було розуміти. Тому ми змушені були надати е, пропозицію депутатам, і ми вчора також це розглядали, виділення додаткових коштів для того, щоб утеплити повністю весь фундамент, тобто зробити вже раз і назавжди в цілому, поміняти ті труби, ту каналізацію і зробити весь об'єм робіт, який нам необхідний. Тому саме тут те обіцяне бажання, яке нам хотілося би зробити, до першого вересня, звичайно, ми не співаємо. Тому якраз йде пропозиція, що це затягнеться, можливо, я думаю, на неділю, на дві, та, можливо, на три, я не знаю, але точно я впевнений, що до кінця вересня ті об'єми роботи, які є, вони будуть завершені. Тобто вересень місяць нам прийдеться проводити очне навчання в режимі підвезення навчання в інших школах. Ось така ситуація по сьомій школі. Думаю, що найближчими темпами ми ці роботи зробимо. Я розумію незручності всіх батьків, вчителів, дітей і таке інше. Але це вимушена міра, виходу в нас іншого немає. Так, ну і задавали питання додатково задам ще по п'ятій школі. По п'ятій школі, як ви знаєте, це єдина школа, де поруч нічого не було похожого на е, можливість використати, ну, найпростіше укриття. Тому саме е, по п'ятій школі було звернення за підтримки зараз навіть присутні нашого депутата Верховної Ради Олександра Павловича, до обласної ради, до відповідних служб, для того, щоб вони включили цей проект розробки капітального повністю укриття саме в п'ятій школі. Тобто ми взяли на себе повноцінно укриття всі робити за свої кошти, і ми так і робимо, за виключенням п'ятої школи. На даний момент всі проекти зроблені, воно йде повністю під керівництвом відділу капітального будівництва обласної КОДА. Кошти виділені і зараз вже проходить тендер щодо виконавців робіт. Дякую. Да. Олександр Павлович, можна, да, будь ласка, перепрошую. Да.
Далі, Володимирович, ви вже відповіли, бо я хотів задати питання виступаючим щодо це буде розбудова укриття чи саме бомбосховище, але ви вже перехопили ініціативу, вчасно відповіли. Дійсно, на базі КОДА була нарада, і фонд ліквідації наслідків дев'ятого нуль восьмого двадцять третього року розпорядженням шістсот тридцять вісім Р виділив ці кошти двадцять дев'ять мільйонів.
Да.
Проект, ви давайте прокомунікуємо це питання, бо щоб не вийшло так, що ви щось будуєте, а вони будуть якось гальмувати це питання щодо розбудови.
Я вкотре дякую, я хочу наголосити вам, Олександр Павлович, бо саме за підтримки, за ініціативою Олександра Павловича буквально дві неділі назад була відповідна робоча нарада за участю керівництва обласної адміністрації, так, саме по укриттю п'ятої школи. Тобто ми вже тоді знали, проект відповідно є, кошти є, але ви розумієте, процедура, яка проходить фінансування через Кабінет міністрів, Міністерство фінансів, коли воно затягується, тобто це так швидко все не робиться. Зараз ми точно знаємо, що проводиться тендер, і ці роботи, я думаю, найближчим часом вже розпочнуться.
КОДА, тендер ще не оголошений, вони шукають, ну, бо зараз оголошений, бо кошти були щойно тільки, да. Далі буде оголошений е, той, хто буде займатися, але у них дедлайн дуже маленький, бо до кінця року треба ці кошти е, витратити, якщо вони не будуть витратити, вони згорять. Тому це питання я теж тримаю на контролі для того, щоб все ж таки воно відбулося. Да? Але я розумію, що навчання потрібно починати, починати, да? І, ну, там тимчасові споруди, які може бути там вже. Але чи буде їх приймати Д С Н С і санітарна служба, це теж питання, до речі, вже до вас.
Ну, будемо робити все можливе для цього, тобто, щоб все робити. Тобто ми працюємо в посиленому режимі в цьому напрямку.